Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Кам'янському Дніпропетровській області зафіксували жорсткий акт силової мобілізації. Т Ц К витягали чоловіка прямо з маршрутки, попри обурені крики пасажирів. "Що ви творите? Ви його ногами забили, шакали!" – кричала жінка. Її підтримували інші пасажири. "Шакали прокляті!" – закричав літній чоловік. Проте ніхто не ризикнув заступитись за затриманого, і хлопця забрали.
А мы никуда не Значит, постоим на месте. Значит, постоим на месте.
Что ж это такое, а? За одного, у него обновленные данные.
Людина підлягає призову. Що ви, якщо ви не знаєте, навіщо ви це все робите?
Мужчина, что вы делаете?
Что вы вытворяете? Почему вы парня вытаскиваете силой?
Потому что пойдет тогда в тюрьму служить. Якщо не хоче.
Полицейский!
Ну что вы делаете?
Так пустите парня, блядь!
Улыбается стоит.
Ребята, ну посмотрите!
Да куда ж их на передок? Они шестером, блядь.
Они творят, гляньте, что они творят, люди! Посмотрите, пожалуйста, забили парня, ногами забили! Сволочи!
Это ты его ударил.
Я говорю, сволочи, ногами забили, на женщину руку поднимает!
Ну, як ви шакал. І скільки ти на ньому заробиш? Наскільки за те, що витягнеш?
Да снимаю!
Шакал.
Представители Т Ц К!
На передок.
Шакали.
Он же по десятку там.
Да куда его на передок?
Блядь, чтоб ваши дети были прокляты! Твари вы!
Да, конечно!
Сволочи, натуральные, блядь, сволочи!
Довольні?
Шакалы, блядь!